Все має свій час, і кожна справа під небом має свою пору. Є час народитись і час помирати, час садити і час виривати посаджене. Є час убивати і час лікувати, час руйнувати і час будувати. Є час плакати і час сміятися, час сумувати і час танцювати. Є час розкидати каміння і час збирати каміння, час обіймати і час ухилятись від обіймів. Є час шукати і час губити, час зберігати і час розкидати. Є час роздирати і час зашивати, час мовчати і час говорити. Є час любити і час ненавидіти, час для війни і час для миру. Яка користь тому, хто працює, з усього того, над чим він трудиться? Я міркував про копітке заняття, яке Бог дав людям, аби вони про щось клопотались. Усе він учинив свого часу чудово, і навіть прагнення вічності вклав у їхнє серце. Однак людина не здатна зрозуміти діло, яке Бог звершив для неї від початку й до кінця. І я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і поки вони живуть, робити добро. Це також є Божим даром, що людина може їсти, пити і отримувати задоволення від своєї праці. Я зрозумів, усе, що робить Бог, воно залишатиметься повіки, до нього нічого не можна додати, як і відняти від нього нічого не можна. І Бог так чинить, щоби шанували його. Те, що є, воно було давніше, як і те, що має статись, також відбулось ще давніше, адже Бог час від часу відновлює минуле. Бачив я і таке, що твориться під сонцем, замість правосуддя безправ'я, а на місці справедливості беззаконня. І тоді я сказав самому собі: Бог судитиме як праведного, так і нечестивого, адже для кожної справи і кожного вчинку є свій час. Відносно людей я зрозумів таку істину: Бог їх випробовує, аби вони зрозуміли, що самі по собі вони ніщо інше, як тварини. Адже доля людей така сама доля, як і тварин, у них одна доля. Вмирають одні так само, як вмирають інші. Всі мають однакове дихання. В цьому відношенні в людини немає переваги над твариною, бо все марнота.
Всі йдуть у одне місце, все з землі постало й все знову повертається в землю. Та й хто знає, чи дух людей підноситься вгору і чи дух тварин сходить униз, у землю. Тому я зрозумів, що немає нічого кращого для людини, як бути задоволеною своєю справою, оскільки така її доля. Та й хто їй дозволить побачити, що буде після неї?